Вау, скільки у нас фломастерів! Вау, вау!
Чекай, я знаю, як намалювати.
Як?
Коло.
Да, ти знаєш? Вау! Дивись. Малюємо коло.
Ні,
А потім вушко. Ось так.
Ой.
Хі-хі. Тепер у нас буде носик.
Дай мені?
Ти мене забираєш, да, па? Молодець. Вушка. Носик по центру. Дивись, який носик.
Намалюй мені.
Ну, трикутничок, можеш точечку поставити. Ось так. Тільки давай сама. Давай.
Але я хочу ось так.
Вау. Ось так, носик. Тепер очки.
Ні, дивись, один мегляє.
Один моргає, один хоче, щоб моргав.
Ось.
О, давай, одна.
Так, ти бачиш?
Да, а друга відкрита. А в мене буде два відкриті.
У мене буде ось так.
Супер.
І тут блакитне. Чекай, зараз точечку якусь. Ось таку.
Ось так, супер.
А тут трошечки крапелька, бачиш, там є крапелька.
Дивись, я вушко зроблю таке.
Ось так. Ось так є.
Наведу його більш темним.
Знаю я, в мене буде. Знаю.
Пі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Піу, піу, піу. Піу, піу, піу. Усики.
Чекай. Щось не вистачає. Я буду ось так.
Ось так, супер.
Ага, в мене буде ротик ось так.
Угу. Вау! І ось так, да. Отака від носика. Від носика, отака, отак до серединки ротика. У котиків така штучка є, да. Намалюй.
Чекай, я знаю.
Ти іншим кольором хочеш. Супер. Вау! А тепер малюю лапку. Лапку.
Пузик. І ось тут лапка. І ось тут лапка.
Мені намалюю, я не знаю. Намалюй мені.
І зараз і хвостик я намалюю.
І мені ось так.
І тобі ось так. А в тебе, дивись, тут мало місця, то буде в тебе котик, котенятко з великою головою і маленькими лапками. Да?
О, манюсінька, це мама, ось ця дитина. Дай мені, знаю.
Ти далі знаєш як? Добре.
Трошечки велике.
Великі задні лапки, да? В нього дуже пушисті задні лапки.
Чекай.
Супер. А п'яточки не будеш малювати? Дивись, у котенятку.
Я знаю.
Ну, на совісті. Вау! Супер! І вусики треба намалювати ще. Клас!
І оченятка розмалювала. А тут вже розмалювала. Я вже розмалювала.
Угу.
А тут ой, впав фломастер.
Ось так. І можна розмалювати будь-яким кольором, але я хочу намалювати йому рожеві п'яточки.
Але це не рожевий кольор.
А який?
Бачиш? Червоний.
Не збирався.
Це червоний.
Ну, значить, червоний.
У мене буде рожеві. Рожеві п'яточки ось так.
І носик такий. Мі-мі-мі-мі.
І вушка теж так.
І вушко, точно.
А тут тільки одна точечка.
Супер! Мені хочеться зробити котика якимось коричневим, але ми не взяли такий колір. О, у нас є який? Який це колір? Який це колір?
Оранжевий.
Да, то я його зроблю руденького.
Можеш і ти мені дати?
Давай по черзі.
Да.
Давай я розмалюю хвостик і дам тобі.
І ось це, і ось це треба. Так Сара малює, і я.
Угу.
Але давай ось так. Тепер ти мені. Бо в мене немає хвостика.
Намалювати тобі хвостик?
Да.
Давай.
Тільки ось такі, як в тебе.
Такий самий, в яку в цю сторону чи в цю?
Цю, як в тебе.
Ось такий хвостик буде. Вау!
Ось так?
Молодець! Супер!
Мама, ти ще не домалювала котика? Тато! Ой, <laughs> це ти.
Да, я принесла ще один колір.
Дай мені.
Ну тоді дай мені той. Хочу ось такий.
Окей.
Вушко.
Зараз дам, де він подівся. Де він подівся?
Ти хочеш такий колір? На?
Дякую. Дякую. Трошки. І вушка. Дай мені оранжеве.
На.
Чекай, домалюй це. Домалюй.
Так я візьму інший, на.
Окей.
Соломія, можна акуратніше це робити?
На. На. Ой.
Вау!
Вау. Мама.
Дивись, який!
Тепер мені дай цей. Ні, чекай, чекай. Трошечки.
У мене ще такий є, дивись.
Чекай. Ось це треба мені. Ой, ти. А ёлки-палки. Ёлки-палки. О, дивись, який гарний котик.
Молодець! Супер! Давай йому очки наведеш, давай я знайду тобі якийсь темний колір. Дивись, оці треба позакривати. Тобі знайду темний колір, обведеш очки, добре? Зараз знайду.
Соломія, ну ти можеш не йорзати не за столом і його не совати кудись. Бусь. Дивись. Дуже гарний, але дивись, давай ми йому наведемо носик, ротик і очки наведи йому так темненько. Бачиш, бо в мене вони темні. І ти зроби темні. На.
Як?
Да, отак обведи. Супер!
Ось так?
Да. Які реснички, супер! Як гарно! Молодець! Але дай мені ось цей.
Ага. Чекай.
Сонечко, не залишай відкриті фломастери. Їх обов'язково треба закривати, знаєш? Давай, щоб вони не висихали.
Так, ось цей треба. Чекай, чекай. Щось тобі.
<laughs> Ти щось мені намалюєш?
Це почти все.
Це пух, да? Це шерсть його така м'якенька, да? Ти її малюєш.
Да і мені треба.
І тобі треба.
Тепер чекай, чекай, чекай. Стій, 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 стій.
Що ти хочеш ще намалювати?
Крапельки ось цього.
Крапельки мені намалювати. Яка волшебна, яка магічна, гарна киця. З рожевими крапельками. І тут на цьому теж намалюю. Супер!
І мені. О, і в мене теж волшебне, як в тебе.
Вау! Да, тепер це точно мама і кошенятко, да?
Чекай, в мене є волшебне серце.
Угу.
Два. Треба яким.
Тобі. Чекай, це тільки велике, бо ти мама, а я кошеня.
Ну, саме помалювала, ти закінчила котика малювати?
Ні, ще треба ось це.
Ще ні? А що?
Біленьке.
А чо, хай би залишиться білим. Я можу тільки отут носик намалювати.
Мені треба, дай.
І все. Залишу білим отут мордочку. Хай залишається така біленька. Супер! Вау!
Але ще не закінчили.
Ти ще не закінчила? Знаєш, щоб я б тобі...
Треба літери, бачиш?
Ні, давай не будемо. Давай просто напишемо котик. Хочеш? І ось так можна, дивись, контур. Хочеш контур зробити, бо щоб його краще видно було?
Чекай, чекай, щось треба ось це.
Ось бачиш? Дивись, отакий контур. І ось так ми закінчили котика. І отак він теж такий більш об'ємний. Щоб весь контур був однаковий у нас. Супер. Все, закінчила?
Ні, ще треба тут.
Ні, я тут не хочу нічого малювати. Ти <laughs> теж рожева.
Це такі крапельки. У котика є такі.
Так, сонце, не розкидай, будь ласка, фломастери, і їх обов'язково треба гарно закривати.
Ось.
Все те, що тобі не треба, давай складемо назад в коробочку, добре?
Але треба.
Дивись, у нас є така коробочка, давай складати назад, а не розкидати її.
Але треба.
Що треба?
Треба ось ці. Що?
Угу. Закінчила чи ні?
І тобі.
А ми хотіли ще написати котик. Хочеш написати котик? Давай, я напишу котик.
Чекай.
К, О, тик. Котик. А тепер ти пиши.
Чекай, де.
Тут у себе котик.
Я ось так зроблю.
Ко, давай от сюди, щоб у тебе тут вушко, тут продовжуй. Ко. Зверху починай. Молодець! Котик. Кот. Котик. Умничка.
О, ко, ти, чок.
Котик.